Знаходимось ми у Львівській області. Так от виглядає капусточка. От зараз ми туди вверх піднімемось і побачимо, як вона виглядає зверху. Калюшку бачите, зволоження, значить, є. Все добре. Зараз побачимо, що зверху у нас. Отакий маємо варіант сховища з кришею нахилу і випаровувачами два напрямки. Про що хотів тут розказати? Саме дивіться, зверніть увагу на оцей випаровувач знизу. То, мабуть, треба підійти, щоб ви розуміли, як я рухаюсь отак от між коробів. І підповзу, аби вам показати, щоб ви це побачили. Бачите, оцей випаровувач сухий. А оцей, бачите, скільки вологи на ньому висить. Я так ще ближче. Ось так от. Це із-за цього, що порушений, а тут, бачите, він повністю сухий. Це із-за того, що порушена правильна вентиляція. Тобто оцей пробор, він повинен бути отут між випарниками. Тоді він буде брати нормальне повітря. А так виходить, що все повітря, яке тут виходить, йде через оцю холодну частину і на ньому конденсує. Ось. А ще з цим пов'язані моменти, коли повітря вдаряється холодне отуди обверх, і якщо воно повністю туди не заходить, тоді виходить, що цей верхній шар отримує найнижчу температуру. Ось. І в таких випадках, коли таке трапляється ну, з такими от потоками, коли повітря ходить по малому колу, то може бути процес підмерзання капусти верхніх шарів. Тому звертайте на це увагу, бо потім підмерзла продукція, якщо вона буде це там їй дасть їй декілька циклів таких підморожувань, після цього вона починає хворіти, ну і відповідно про довгострокове зберігання вже мови не може йти. Ось так це все виглядає. Я вам зараз зніму в іншу сторону. Ось таке от сховище. Нагадую, що огляди продукції треба робити два рази на тиждень, дивитися стан продукції, стан випарників, ну і всі інші там підтікання дренажів і тому подібне. Кому цікава тематика зберігання, обов'язково підпишіться. Зі мною цікаво.